Вітаю в ефірі випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Українське мистецтво «Шлях нескорених». Виставка під такою назвою відкрилася в арт-галереї «Юніон», що на Троїцькій. Експозиція об'єднує понад триста робіт майже двадцяти сучасних одеських авторів. Картини, фотографії та скульптури вже бачили наші кореспонденти. Нескорені вільні у творчому пориві, у різних проявах і сенсах. Так можна стисло характеризувати нову виставку. Експозиція вражає своєю масштабністю і наповненістю. Одних тільки фоторобіт, виконаних незвичайним методом ціанотипія, тут більше сотні. Їхній автор Сергій Гуменюк вже вісім років займається старовинними техніками друку і на виставці презентує свій проєкт про море.
Люди, які не знають, що це таке, вони губляться, вони розуміють, що воно схоже на фотографію, але дуже-дуже давню. І я пояснюю, що це за рахунок от методу друку. Старовинний метод друку, він дозволяє повністю забрати відчуття часу, коли воно було зроблено. Тільки вже по дрібницях, якщо розглядати на фотографії, можна здогадатись, в який період часу це було зроблено.
Сама Одеса, саме життя і люди навколо дають митцеві джерела творчого натхнення. Фотограф почав знімати море у дві тисячі четвертому році. Роботи оформилися у проєкті «Ля пляж» і «Сісайд». Метод, якими вони зроблені, доволі складний, зізнається автор і пояснює нюанси своєї техніки.
Тому що робиться такий сендвіч. Папір акварельний, який покривається спеціальним розчином. Потім, коли воно висихає, до нього притискається негатив, затискується між шклом і, ну, чимось твердим, і виноситься на сонце. І фотографія засмагає. Ультрафіолет, він через негатив проявляє зображення. Потім воно миється водою, становиться таким блакитного тону, блакитно-білим. І після цього я його тоную. Тоную його відварами різними.
Тож цікаво виходить, спочатку люди засмагають на пляжі, а потім світлина цих людей також лежать під сонцем, аби завдяки ціанотипії перетворитися на твори мистецтва. Фотограф показує нам свою улюблену роботу.
Цікава історія цієї фотографії. Руслана Лижичко, з якою я працював довгий час, вона приїжджала виступати на День міста, і я з її балетом поїхав на море. І от там ми створили оцю фотографію. Це балет Руслани, і просто от відпочиваючи, біля якої ми це все ставили.
Не обійшлося й без колоритних постатей, сфотографованих просто на пляжі.
Така одеська господиня пляжу. Мені просто вона подобається, тому що тут така перспектива і перспектива, перспектива її очима. Вона так І що тут у нас?
Відобразив автор і нову реальність, яка прийшла на узбережжя разом із війною.
З тої самої точки знята Аркадія, де яблуко не було куди впасти. І ось двадцять другий рік, як виглядає це місце. У нас вже дуже давно не було, щоб на піску щось могло до таких розмірів вирости.
Виставка висловлює те, для чого не вистачає слів, говорять у центрі «Юніон». Під одним дахом об'єдналися картини і скульптури сучасних українських митців, написані та створені іменитими і молодими художниками різних поколінь за останні п'ятдесят років. Виставка «Українське мистецтво. Шлях нескорених» розмістилася у кількох просторих залах арт-галереї «Юніон». Неповторна атмосфера експозиції надає і сама старовинна будівля тисяча дев'ятсот другого року, яку вдалося відновити до первісного вигляду і призначення, вдихнути нове творче життя, наповнити змістом.
Окрім галерейного простору, бачите і наш євроатлантичний event-hall, і наш Wine Room Museum, і Churchill Room, і і Press Room, і Italian Garden, багато, дуже багато простору, але ідея полягала в тому, щоб величезну кількість цього простору займало саме мистецтво, і насправді, де б ви сьогодні не опинились, навіть якщо ми говоримо про ті локації, про які я зараз сказав, ви все одно знайдете там картини різних, на сьогодні це одеських художників. Тобто кожний куточок ми наповнили мистецтвом.
Картини, скульптури, світлини за авторства сучасних українських митців в арт-галереї «Юніон» можна побачити в будь-який день, окрім понеділка, з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Експозиція триватиме до двадцять третього липня. Цього року на Одещині дозволять відвідувати пляжі, але є обмеження.
В Одесі збираються з початку червня офіційно дозволити засмагати та купатися на пляжах. Таке рішення оприлюднила районна військова адміністрація. Але це стосується далеко не всіх пляжів, а тільки тих, які будуть спеціально облаштовані, щоб уникнути мінної загрози. Військові попереджають, війна триває і поки що ніхто офіційно пляжний сезон не відкрив.
Діє розпорядження обласної військової адміністрації, яке було погоджено з військовим командуванням ще минулого року, коли постало питання, що літо є, пляжу нема. Тому, відповідно, до всіх було доведено безпекова складова, а точніше та небезпека, яка загрожує людям, в зв'язку з чим було прийнято рішення обмежити доступ на узбережжя.
Військові нагадують, що минулого року Одеса пережила вже артилерійські обстріли з ворожих кораблів, і хоча зараз ворог тримається на відстані, загроза існує. Що стосується протикорабельних мін, яких море може прибити до пляжу, то про наслідки такої загрози одеситам краще знати заздалегідь.
Зокрема, розрив морської міни уражає на своєму шляху на відстані до двохсот метрів уламками все живе. Удар гідравлічний, гідроудар в воді Вражає на відстань від двохсот метрів до одного кілометра. Тому навіть з огляду на вжиті заходи треба бути теоретично підкованим і розуміти, на яку небезпеку наражаєте себе, коли йдете на пляж.
Про всі нововведення, обмеження та заходи безпеки на пляжах у воєнний період докладно розповість Олена Астрахович у програмі «Про головне» вже цієї неділі. Неправильне харчування, високий рівень стресу та перевтома – все це призводить до проблем щитоподібної залози, кажуть фахівці. Медики нагадують про необхідність турботи та профілактики захворювань цього ендокринного органу.
Щитоподібна залоза – ендокринний орган, який відповідає за вироблення гормонів і регулює метаболізм та зростання організму. Недолік гормонів цього органу також небезпечний, як і їх надлишок. Для правильного функціонування залози необхідно повноцінне харчування, яке складається із продуктів, насичених необхідними мікроелементами. Йод – один із таких елементів, важливий для функціонування залози, знаходиться у ряді продуктів.
Риба – це на першому місці, саме морська або океанічна риба, рачки, креветки, мідії. Але треба розуміти, що, якщо відверто казати, ми не кожного дня споживаємо свіжу виловлену рибу, особливо з урахуванням наших умов під час війни. Вилов дуже зменшений, тому добрим варіантом є вживання йодованої солі.
Однак у всьому необхідно знати міру, зазначає дієтолог та рекомендує вживати не більше п'яти грамів солі на день, а людям з артеріальною гіпертензією до двох грамів. Важливе правило – сіль має бути йодована.
Особливо для діточок, для вагітних, для лактуючих матерів краще готувати їжу на основі йодованої солі. Це раз. А по-друге, дуже добрим таким варіантом, аналогом, якщо у людей нема змоги купити рибу, чи вони не знають, де її якісно взяти, це морепродукти, це водорості. Тобто водорості є добрим істочником і йоду, і клітковини, і омега три кислот.
Для підтримки здорової роботи щитоподібної залози до раціону харчування необхідно додати важливий мікроелемент – селен, зазначають фахівці. Чемпіоном за кількістю селену у складі продуктів є бразильські горіхи.
Добову норму селену складають лише три бразильських горіха. Але, завжди є але, вони досить жирні. Тобто сто грам горіхів містять шістдесят шість грам жиру. То у цій маленькій порції шість і шість грамів жиру. А якщо ми кажемо про сто грам, то це добова норма усього жиру для стрункої дівчини, наприклад. Тому Не треба чим більше, тим краще з'їсти селену. Треба його з'їсти в міру, тобто два-три горішка вам компенсують норму селену.
Через те, що бразильський горіх не дуже поширений в Україні, можна вибрати альтернативні продукти, наповнені селеном, наприклад, часник. Важливо пам'ятати, що людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту часник варто вживати з обережністю.
Наприклад, якщо у людини є гастрит, то свіжий часник може викликати в неї болі чи відчуття дискомфорту. Тому є така процедура кулінарна, яка називається пасирування, коли свіжий лук чи чесник випарюють з них екстрактивні такі речовини. Наприклад, у відварному виді лук або чесник не такий агресивний для шлунково-кишкового тракту.
Фахівці-ендокринологи називають перелік продуктів, які можуть негативно впливати на роботу щитоподібної залози.
Це арахіс, і я хочу нагадати, що арахіс – це не є горіхи. Арахіс – це бобові. Це соя, соєві продукти, наприклад, соєвий соус, так, він смачний, ми його там полюбляємо, особливо ті, хто вживає часто суші, але треба розуміти, що він дуже сольоний, ну прям дуже. В сто грамів соєвого соусу до восьми грамів солі. А за день ми можемо лише п'ять. І це з усіх джерел.
Надлишок капусти також може блокувати роботу щитоподібної залози, зазначає лікар. Однак це станеться лише у тому випадку, коли організм людини відчуває йододефіцит.
Для того, щоб мати зубогенну дію від капусти, її просто треба їсти кілограмами щодня. І, на мій погляд, капуста має більше корисних властивостей, ніж блокування щитовидної залози. Тобто капуста є класним джерелом клітковини і вона є доступною людям.
Негативно впливають на функціонування щитоподібної залози і речовини-руйнівники, які також погано впливають і на репродуктивне здоров'я людини.
Це полютанти, продукти забруднення. Якщо порівнювати арахіс і скільки ми вживаємо пластику, то пластику, на жаль, ми вживаємо багато. Тому треба намагатися зберігати продукти не у пластику, а у керамічних або скляних формах. Якщо ви вживаєте там чай або каву, обирайте стаканчик не пластиковий, а паперовий.
Овочі, фрукти, ягоди, горіхи, морепродукти та інші продукти, що містять клітковину та йод – це шлях до здорової щитоподібної залози. Для здоров'я цього органу також важливе свіже повітря, вміння протистояти стресам та перевтомі, помірне перебування на сонці та помірна фізична активність.
Попереду три місяці літніх канікул у школі, і у патрульній поліції нагадують батькам, на що треба звернути увагу. Обов'язково необхідно нагадати правила безпеки та Пе Де Ер. Також говорити зі школярами про алгоритм дій при виявленні потенційно небезпечних предметів. Не слід забувати і про користування інтернетом. Детальніше у нашому репортажі.
Літо для школярів – час безтурботності, відпочинку та веселих розваг. Втім, дітям завжди краще нагадати про безпеку, щоб їхні ігри ніколи не мали неприємних наслідків. Правоохоронці рекомендують батькам у період літніх канікул приділяти своїм чадам більше уваги.
Розумію, що рік навчальний був складний, багато дітей було вдома і батьки трошки вже втомилися, але зараз не буде навчання і контроль потрібно посилити, тому що діти будуть проводити час з друзями десь на вулиці, і, а батьки на роботі. Тому постійний контроль.
Також правоохоронці рекомендують батькам проговорити з дітьми базові правила безпеки, розповісти про правила поведінки у громадських містах, небезпеку спілкування з незнайомцями та наближення до покинутих предметів, каже Алла Марченко.
Правила безпеки на вулиці під час переходу дороги. Заборона спілкування з незнайомими людьми обов'язково. Заборона чіпати е, речі, які знаходяться, якісь заборонені е, покинуті речі.
Якщо дитина знайшла якийсь залишений предмет, вона повинна розуміти, що необхідно зробити насамперед, а саме попередити дорослих про підозрілу знахідку та попросити викликати правоохоронців, зазначають у патрульній поліції.
Якщо таке є, щоб дитина не підходила, не чіпала, не перевіряла сама. Хай вона про це повідомить дорослим, ті знають, що з цим робити.
Якщо дитина користується будь-яким двоколісним, інформувати юних водіїв про правила дорожнього руху.
Багато дітей влітку, знову ж таки, це велосипеди, електросамокати, самокати, моноколеса. Така, в принципі, якби дитяча техніка, але вона досить серйозна. Тому батьки повинні розуміти, що дитина повинна вміти керувати цим транспортом, повинна знати правила дорожнього руху та правила безпеки.
Під час літніх канікул слідкувати за безпекою дітей мають батьки, але патрульні просять ознайомити їх з базовими правилами поведінки, щоб вони усвідомлювали відповідальність за своє здоров'я та життя. Якщо деякі домосіди у літній період більшу частину вільного часу проводять у приміщенні, це не означає, що вони у повній безпеці, зазначають правоохоронці. Тому батькам рекомендується стежити за тим, що їхні діти дивляться та з ким спілкуються в інтернеті.
Війна не тільки знищує українські міста, перетворює родючі землі на мінні поля, а й нищить багатий тваринний світ України. Хижі птахи Харківщини та Миколаївщини, де відбуваються запеклі бої, опинилися під обстрілами та втратили звичні місця проживання, наголошують орнітологи.
На одній з вулиць Херсону одеські поліцейські, які нині підтримують там порядок, у місті знайшли маленьке совеня. Його батьки, вочевидь, загинули під час чергової ворожої атаки. Патрульні назвали пташеня Мавіком та відправили до одеського зоопарку. Яка подальша доля чекає хижого птаха у неволі – у наступному репортажі.
Врятувати Мавіка. Перелякане совеня одеські патрульні побачили на одній з вулиць Херсону після ворожого обстрілу.
Вони там знайшли оцього пташеня, яке сиділо на дорозі, на бордюрі, прилякане. І, мабуть, у результаті цього обстрілу воно якось опинилось, можливо, його батьки загинули, ну, це невідомо, але воно залишилось на дорозі одне.
Поліцейські підгодували совеня, дали йому героїчне ім'я Мавік і відправили до Одеси. Своїми діями фактично врятували життя пташеняті, яке залишилося без захисту батьків.
І на землі в нього дуже багато шансів не вижити. Чи лисиця, чи, чи бродяча собака, чи кіт, чи яструб.
Нову родину Мавік, якому близько двадцяти п'яти днів від народження, знайшов в одеському зоопарку.
Для нього я батько, не мати. Ранком, коли приходиш, от, він починає піщати, оце він просить їсти.
Годують совеня природнім кормом, м'ясом щурів. Попри чоловіче ім'я, Мавік може виявитись і дівчинкою. Стать орнітологи визначать трохи пізніше. Поки ж птах потроху оговтується і вже починає захищатись від сторонніх. Проте, каже директор зоопарку, це совеня, як і багато інших птахів та тварин, пережило великий стрес. Війна не тільки знищує українські міста, перетворює родючі землі на мінні поля, а й нищить багатий тваринний світ.
Ну, звісно ж, він пережив стрес, бо для дикого птаха і обстріли, гучні вибухи – це дуже великий стрес для багатьох тварин. Майже всі тварини дуже болісно реагують на вибухи.
Одеський зоопарк вже багато років працює над програмою відтворення місцевої популяції хижих птахів. Орнітологи випустили в живу природу з десяток пугачів, що народилися у звіринці.
Проте, зауважують спеціалісти, навіть до війни хижаки регулярно страждали від людей. Одного з випущених пугачів застрелили просто з цікавості.
Просто птах вилетів, о, інтересно, бах, і все. Так, ми, так у нас убили пугача, якого ми випустили е, в природу на Дністрі. Випустили, він місяць жив і летів на Одесу, щось так. От, долетів до аквапарку Одеса. І там його вбили місцеві хлопці з Дальнику.
Да, він був з передатчиком. У нього був. І все. Приїхав на місце, його можна було знайти по цьому сигналу. Я приїхав на місце, де він должен бути. Все, нема.
Нині ж до браконьєрів додалися російські терористи. Найбільша популяція пугачів в Україні на Луганщині та Харківщині. Саме там, де відбуваються запеклі бої. Хижі птахи опинилися під обстрілами та втратили звичні місця проживання.
Ці посадки, взагалі, там одні дерева, одні стволи стоять, от їм елементарно нема де гніздитися. І, звісно, там, де інтенсивні бої, вони оттуда просто уходять.
Тож фахівці впевнені, над відновленням популяцій птахів та тварин після війни доведеться працювати не одне десятиріччя. Поки ж у зоопарку рятують жертв війни, таких як Мавік. Совеня намагається не привчати до людей, аби згодом випустити у дику природу.
Якщо птах не може жити в дикій природі, то він залишається в зоопарку. Як буде з Мавіком, я дуже сподіваюся, що його вдасться випустити. І він полетить на волю, бо він такий героїчний птах, який пережив цей ворожий обстріл.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе, побачимося.